Якщо говорити про переселенців із Криму, та кримських татар, то тут немає якоїсь такої великої проблеми. Є, можливо, одна із майбутніх таких небезпек, це те, якщо їх буде ставати більше дедалі, тих кримських татар, особливо таких людей справді віруючих, то там, де інде вони будуть вимагати, щоб в них була мечеть. Тобто це може не тільки закінчитися Львовом, хоча про це давно йдеться, щоб у Львові була мечеть, але бо колись вона таки була у Львові. І якщо це вийде в таких невеличких містечках чи в селах, де буде така вимога, і якщо ця вимога ще може бути посилена, скажімо, російською, там, їхніми якимись там спецорганами, то це може виникнути такий конфлікт між людьми, між мусульманами і греко-католиками. Хоча це є перспектива так років десять, можливо, там в майбутньому, за років десять-п'ятнадцять це може бути така проблема.